Volkswagen Crafter, двохлітровий дизельок. Е, як ви бачите, він без ремня. Так, його притягнули сюди, ремінь лопнув. Зараз буду знімати форсунки, клапанну кришку і дивитися, що там у нас там робиться з рокерами і гідриками. Є надія, що клапана цілі. Ну, це не точно. Отже, що зараз тут розбираю, щоб зняти, розбираю, щоб зняти клапанну кришку. Далі будемо бачити, що робити. Значить, що ці форсунки дісталися нормально. Тут третя ворушиться, четверта ніц мова, не, не хоче ніяк. Мені довелось зробити ось так, поламати вуха цього прижима. По-другому ніяк. Мені потрібно зараз дістати форсунку, тут відкрутити магніта і пробувати якось зворотнім молотком, чи як, я ще не знаю, діставати її звідти. По-другому ніяк. Так, вирішили спробувати ось таку штуку, попробувати дістати форсунку. Пойде, буде добре, не піде, буде погано, будемо знімати двигун. Значить, натяжка йде нормально, але форсунка сидить на місці. Вона таку понатягувати трохи, хай вона постоїть.
Та він щось не піднімає нічого.
Пішла вроді. Вроді б трошки пішла. Постукати по ній легенько чи що.
Угу.
Коротше, стоїть воно так під нагрузкою і ніфіга не йде. Пробував легенько простукувати по форсунці, щоб створити хоч якусь вібрацію. Ніфіга. Постою зараз трішки під, під, своїм, під своєю вагою. Якщо піде, буде добре, не піде, тоді вже будемо, мабуть, діставати двигун. Тому що ну, у нас на даний час немає ніяких таких приспособ, щоб можна було в щось впертись тут і дістати цю форсунку. А коли знімемо двигун, тоді буде змога вже зворотнім молотком нормально її потягнути. Так як форсунка не пішла, як ви бачите, розбираю автомобіль для того, щоб дістати двигун. Зняти оту частину, бампер, решітку. Чи це ще те випробування, все на защолочках, на кліпсиках. І до них дістатися дуже важко, щоб не поламати. Ось, наприклад, дивіться. Е- відбійник, так? Я його вже відкрутив, а він тримається на герметику, бачите? Дивіться. Знизу болти відкручені, зверху відкручені, тут відкручені. А зняти його не можна. Тут ще ось один провід є. Я ж хочу вам щось показати. Ну, бачите, не хоче виходити провід.
Це на датчик температури. Кліпсику зараз, секунду. Ну, спробуємо відірвати. Дивіться. Шарпаю нормально, аж автомобіль шхитається, шхитається. А відбійник стоїть. Тримається на герметику. Падлюка. Бачите? Представляєте? Що vag зробив? Оба! Оба! От. О, знялося. Значить, якщо я все правильно зробив, зараз відкручую два болти, в мене має воно це все разом з радіаторами з усім знятися. Зараз подивимось. Це якщо Ярик все правильно зробив. Нічого ніде не забув. Патрубки, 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 патрубки. Ось так усе виглядає, бачите? Я пішов. Фух, продав. Продав радіатори. Все. Дивіться, можна тако ногою крутити, да? Ну що, що у нас там по проводці? Зараз роздивлюся, щоб її все від двигуна не від'єднувати, вона має від'єднатися у нас ось тут, по ідеї. І знятися разом з двигуном. Потрібно зняти з акумулятора плюсову клему, ще не зняв. А вже розібрав трішки, а так неправильно робити. Думаю, що роз'єм там зніметься і воно все в нас піде проводка разом з двигуном. Ось так все виглядає. Вибачайте, що не показав, як діставав. Трішки спішу. Пізніше, я сподіваюсь, якщо в мене все вийде, ви дізнаєтесь, куди я сьогодні спішу, діставаючи цей двигун. Отже, дістав, зараз можна його опускати, десь опускати, скидати клапану, доставати форсунку, скидати клапану кришку, дивитися, що там робиться. Йдуть в циліндри, дивитися, ще не погнуло клапанці.
Двигун в моторці і форсунки вже нема. Зняли форсунку, заговорили. Погляньте, вона не сильно загорена, чуть-чуть. Проблема в тому, що коли тягнули козою, ми не тягнули її вертикально рівно по її, читай, як вона по її ходу, а трішки на бік її піджимало, через те не могли дістати. Вийшла вона, в принципі, дуже нормально, не важко. Така біда. Дістав один зломаний рокер. Це в нас ось на цьому циліндрі. Тепер дивіться, ставимо пістолет, клапана закриті там. І надуваємо. Бачите? Дивіться. Тримає тиск, правда? Тепер ставимо сюди. Тут в мене є підозра на один клапан. Зараз вам покажу. Шипить впуск. Так, зараз спробуємо ще перший, четвертий, але щось крутив, щось десь підклинило. Десь видно якийсь рокер не того. Не хоче крутитися. О! А не, пішло, пішло. Пішло. Так, ставимо перший, четвертий. О, бачите? Тут геть провернуло колінвал. Тут бомба. Тут що в нас? Сподіваюсь. Тут також, бачите? Дивіться. Аж димить. Зараз вам покажу цього клапана. Що я хочу сказати? Тільки що крутив розпредвал, туди дув. Думаю, можливо, попав якийсь мусор під клапан, бо мені було видно, що один клапан з клапанів, по яким вдарило, був наче недозакритий. Бачите, цей був повністю закритий, а тут ніби був зазор між клапаном і сідлом. Зараз я там нічого не бачу. Можливо, то був мусор. Зараз спробуємо ще раз подути в цей циліндр. Подивимося, що буде. Так, дуємо. Ну, чути впуск. Щось є там. Бачите, щось є. Якщо взяти, наприклад, зараз прокрутити розпредвали. Давайте ще раз. Як я не хочу її знімати, блін, щоб ви тільки знали. Який там поршень зверху? Ці поршня зверху. Да, потрібно провернути двигун.
Це донизу. Поставить посередині, отак. Да? Тут пірочки. Давайте. Опа, четвертий ставимо. Так, четвертий у нас, бачите, кулачки зверху. Зверху, зверху. Клапана закриті. Бачите? Провертає двигуна. Легесенько. Бачите, що робиться? Третій. Третій, третій, третій. Що там? Якийсь поршень зверху. Ага. Щось хрустить, десь щось поломане. Так, зверху у нас стоять кулачки, клапана закриті. Бачите, провертає. Легенько дую і вже хочу провертати. Бачите? Бачите? Що у нас там перший, четвертий зверху, да? Йдемо зараз по порядку ще раз всі циліндри перевіряємо. Ми бачимо реакцію е, двигуна на те, як я дую у циліндри. Давайте зараз буде у нас третій. Другий знову. Так, кулачки зверху. Дуємо. Це дістанемо, бо може погнути. Бачите? Ну є щось. Давайте ще першого. Останній. Останні кулачки зверху. Бачите? Ледь-ледь даю і вже все. Вперся. Я не можу втримати. Бачите, ніде не шипить. Бачите? Тут зігнутий клапан. Впускний. Як я цього не хотів, ну нічого не зробиш. Потрібно знімати головку. Як бачите, зняв я головку. Що я побачив? Дивіться, перший циліндр. Видно, що діставали випускні і якось один впускний, бачите? Тут тільки випуск, впуск не діставав, хоча він туди дувся. Тут тільки випуск, впуска не бачу. І четвертий також тільки випуск діставався. По коромислам скажу так, що поломані тільки на випуску коромисла. Бачите, я дістав і вони порозсипалися, ці коромисла. Поломані тільки тут. Клапана.
Це у нас тут впуск з цієї сторони. Це у нас другий циліндр, і погляньте, клапана закриті. Як так виходить, я не розумію. Третій циліндр, там видно, щось попало під клапан, бачите? І він став на бік. Коротше, зараз розсухарюю і будемо дивитися, що в нас там вийшло з цими клапанами. Ну, взагалі, взагалі, книжка пише про такі і процедурі міняти клапана, направляйки і все, що їх супроводжує. Побачимо зараз, що у нас тут чекає. І, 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 що я ще хотів сказати. До речі, ще, ще одне, ще одне. Е, Підгляньте, який впуск загижений. Його потрібно все мити, гарно вимивати. Бачите? Значить, що вийшло? Зняв головку з підозрою на те, що у нас погнуті клапана в другому циліндрі. Виявили, що клапана погнуті в четвертому циліндрі. Два випуска зігнуті. Вони, єлі їх звідти дістав, вони ось, бачите, не заходять і не виходять з направляючих. Все, бачите? Направляючі. А, цей все теж зігнутий, дивіться. Бачите, я їх всі не діставав. Цей нормально, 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 нормально. Цей зігнутий. Значить, що я зроблю, хлопці? Направляючі вже люфтять. От. Що я вирішив замовити? Замовлю я всі випускні клапана і один впускний клапан. Чи два? Два. Так як нас дістало на першому циліндрі, зробимо ось такий ремонт. Прийде власник, бо там це автомобіль фірми, там вони, знаєте, як зазвичай автомобіль з фірми, то завжди хочуть зекономити на всьому. Замовляю всі випускні клапана, два впускних клапанів, клапана, всі гідрокомпенсатори замовляю і всі рокера замовляю. Правильно? Правильно. Да. Можливо, скажете, що там якийсь рокер, де клапана не погнуло, я не потрібно їх замовляти, але я замовлю. Туди наверх буде все нове, щоб було без ніяких. Ну і там прокладочки, шматочки, це все також замовляємо. Направляючі всі міняти будемо, і сальники клапанів також всі міняти будемо. Пишу список. Ну що ж, нарешті я дочекався запчастин на цей Crafter. Пройшло вже, мабуть, більше місяця, поки діждалися запчас... запчастин. Все тому, що автомобіль підприємства і там ці погодження, ну, то таке неважливо. Значить, що маємо? Прокладку клапаної кришки Elring. Тут що у нас були? Два клапана впуска по фреції. Шайби форсуночні. Не знаю, чому вони оригінальні, здається. Е, гідрокомпенсатори. Сальнички клапанів. Прокладки Е Г Р.
Це гідрики, сальники клапанів, це сюди. Тут чи є не попутати. Комплект ГРМ по С К Ф з помпою. Сальник розпредвала Елрінг, прокладка впуска Елрінг, клапана впуск, цей випуск весь. Тут у нас рокера по Колбеншміту. Так. Е, болти ГБЦ Елрінг, прокладка ГБЦ Елрінг і прокладка випуску. Сподіваюся, нічого не забувся, тому що дозамовити нічого не вийде. Ну, не знаю, можливо, вийде, можливо, ні. Ну, принаймні, це буде зробити досить складно. Бо ці чекали дуже довго. Отже, що головку я вже трошки помив. Зараз притираю клапанці, сухару і будемо потихеньку збирати. Якісь нюанси, звісно, вам покажу. Якщо сам не забуду, що, куди і як робити. Ці такі довготривалі ремонти трошки томлять. Постійно згадувати, що, куди і як, де і коли. Ну, начебто вже не звикати, але все-таки так важко робити автомобілі, коли розбираєш, а потім збираєш його через місяць. Дуже погано так робити. Набагато легше, коли розібрав, зібрав і поїхав далі. Все, я працюю. Традиційний кадр. Перед збиранням ГБЦ спланували. Клапанчики я притер. Така фасочка. Все, можна збирати. Щось буде, буду обов'язково показувати. Так, момент обтяжки головки. Перший. тридцять ньютон. Другий етап шістдесят п'ять ньютон. Поки там сідає прокладка, розгружаємо гідрокомпенсатори. Отако. Раз, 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 все. Нажимається досить, багато не потрібно. Так, третій і четвертий етапи обтяжки — це докрут по дев'яносто градусів. Я поставив на болтах мітки і будемо докручувати. Будемо докручувати. Ого! Так, дев'яносто є. Ключ сто ньютон стрельнув. сто двадцять. Тачка хоче втікти, бачите? Опа.
Ого!
Так, дякую, мальчик. Ти сказала все, яке тебе просив.
Бачите, що робиться?
Ем, витрачати марно час.
Якось так потрібно.
Ну, я б сказав, би на сторінку це час.
сто двадцять ньютон. Бачите, трохи зробив роботу, я ж тільки взяв камеру в руки. Ось так я зазвичай ставлю ремінь на цих двигунах, тобто без цього ролика і без цього ролика. Буває таке, що тут ще можна ставити фіксатора і з цим відвести ролика. Тут щось в мене не вийшло. Можливо, щось неправильно роблю. Не знаю. Ну, не вийшло відвести ролика. Поставив так. Ну, а ось ці ролики паразитні завжди ставлю їх в кінці, після встановлення ремня. Так легше ремінь ставити. От. Так, тут, напевно, потрібно дві руки. А, ні, наживилось. Нормально. От. Зараз протягуємо ролики і покажу вам, нагадаю, верніше, правильніше сказати, що потрібно робити. Так, тут зажато, тут зажато, тут відкручено. Так, тут відкручено і тут відкручено. І все дуже просто. У нас ось є стрілочка, ставимо шестигранник, і у нас має оцей реперок бути ось тут посередині. І все, ось так ми робимо. Дивіться. Оп. Ось так. І затягуємо оцю гаєчку. Робимо два оберти. Ні, не спішимо, хлопці, не спішимо. Затягуємо цю гаєчку. Затягнули гаєчку, затягуємо цих три, цих три, потім відтягуємо фіксатори. І аж потім робимо два оберти. Зробили два оберти, заставили фіксатор колінвала, перевірили мітки, якщо все збігається добре, якщо ні, трішки підвели, підвели. Все. А ролик у нас ось так гуляє, дивіться. Бачите? О. Можна трішки тепер підвести. В книжці так і написано. Зробити два оберти і ще раз перевірити ролика. У нас він трішки послабився, значить можна трішки підвести вперед. Тобто підтягнути. Свічки не забуваємо помастити антипригарною пастою. Обов'язково. Щоб вони не загорали. Там я все почистив. Форсуночні колодязі також все почистив, підготовив. Збираємо далі. Потрібно вам хоч щось показати, а то скажете, крутить, крутить, нічого не показує. Хоч щось, щоб двигун на місці вже. Вже практично все під'єднано. От, буду зараз ставити лице автомобіля. А запускати не зможу, тому що мій товариш, який казав, треба бігом автомобіль, Забув за форсунки перевірити, оту, що я доставав. І зломана одна планка, яка прижимає форсунки. Казав, найду, найду. До сих пір шукає. Ні його, ні планки, нікого нема. Отже, якось так. Ну, в принципі, все йде нормально. Наче без пригод, все крутиться, стає на свої місця. Працюємо далі. Приїхали з перевірки форсунки. Четверта форсунка, ту, що я трохи там мучив, вона трохи більше лє. Я так розумію, це вона, мабуть, ось. Бачите, в неї тут найбільше всього. Ну, сказали, що буде все добре. Значить, будемо сподіватися, що буде все добре. Приїхали вони ось так, не закриті. Ну, правда, лежали в кульку запаяні. Все, зараз буду їх ставити і будемо пробувати запускати. Якщо, як завжди, не сів акумулятор, у нас зараз зможе получитися. Щось воно все моргає. Мабуть, він сів. Ще й сильно сів. Півдня заряджаю акумулятора. Нарешті там щось підзарядилося, пробуємо запускати. Я вже прокачав паливо. І зараз, сподіваюсь, буде перший пуск. Пробуй! Глуши! Гідрики тарабанять, да? Але запустився, стояв два місяці. І працює. А ну запускай. Запусти ще раз. А, пожди. Це твій новий акумулятор такий. А ну давай. Що? Пожди. А ну давай. Йо-моє. Можна заливати антифриз. Глуши! Все, поїхав Crafter. Всього доброго.